Турнір з міні-футболу пам'яті відомого українського футболіста Юрія Шулятицького вдесяте відбувся в Івано-Франківську. Його сини Юрій та Андрій продовжують справу батька та активно пропагують цей вид спорту серед учнівської молоді.
Це є 10-й ювілейний турнір, який ми проводимо в віковій категорії де десятиріччя, 10 років діткам. На турнірі присутні 12 команд. Буковина, Чернівці, Карпати, Львів, три команди з Івано-Франківщини, Ніка, Вікторія, Прикарпаття. Дві команди у нас приїхали з Дніпропетровщини, з Дніпра, та Металург Дніпро і Академія Кам'янське. Ще є у нас команда Шахтар Чернівці.
Турнір пам'яті Юрія Шулятицького відбувався впродовж 3 днів. У фінальній грі зустрілися команди зі Львова та Івано-Франківська.
Діти люблять змагатися, і вони займаються футболом, це є їх нелюбима гра, і змагання — це як екзамен, як контрольна робота для них. Час від часу вони зустрічаються. Приїхали на турнір команди з різних шкіл, так що вони мають можливість і знайомитися, і переймати щось, ну і, звичайно, дружитися.
Онучка Юрія Шулятицького Анастасія, студентка четвертого курсу журналістики Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, згадує дідуся з теплотою та вдячністю.
Я була досить маленькою, коли він був, але я завжди пам'ятаю, що він був максимально позитивною людиною і він горів своєю роботою. Він мене водив з собою на футбол. Я, звичайно, нічого не розуміла, бо я була дуже маленькою, але мені дуже подобалося з ним бавитися в м'ячик, копати. Але коли він був на роботі, він був максимально зосередженим. І я пам'ятаю, що він дуже любив своїх вихованців. Футболісти я не пішла, але в танцях я стараюсь так само горіти цією роботою, як був мій дідусь, як горить мій батько. І навіть сьогодні ми вирішили прийти з моєю командою, станцювати і поділитися своєю творчістю разом з дітками.
Перше місце в турнірі з міні-футболу пам'яті Юрія Шулятицького виборола команда «Ніка» з Івано-Франківська. Другу сходинку пошани посіли «Карпати» зі Львова. Всі учасники фінальної гри отримали медалі та сувеніри.